Сильні, незламні, об'єднані, людяні, героїчні, безстрашні, люблячі, вірні, найкращі, найсміливіші. Ці всі слова я хочу сказати українцям, котрі попри обстріли та всі жахіття війни забрали та вивозили з собою тварин. Анастасія Тиха разом з чоловіком Артуром та волонтеркою Сніжаною, попри всі жахіття, що відбувалися у березні у місті Ірпінь, вивезли весь притулок тварин до Києва. Загалом це двадцять чотири тварини-інваліди. Завдяки фото, яке побачив весь світ, цих тварин забрали та за кордон, і кожна тваринка вже прилаштована і відчуває себе добре у новій родині. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Дивимось.
Мы с мужем эвакуировались из Ирпеня со всем нашим приютом, и, проходя по мосту, разрушенному в Романовке, нас сфотографировал американский журналист. Эта фотография очень помогла тем животным, инвалидам и вообще, в принципе, которые у нас были. Их заметили. Собак заметили, котиков заметили. У нас котик тоже один больной очень был. И вот их заметили и начали разбирать. И мы вот организовывали же вот эти все поездки. Все эти животные с фотографией, они живут за границей. Вот, они живут там в Хорватии, Польше, Германии, Лондоне, Италии. Те собаки жили у нас годами и в Украине никому не нужны были. Благодаря именно этой фотографии их заметили, и они уехали в семьи.
На жаль, через напад Росії багато наших міст окуповані, розбиті та зараз знаходяться під постійними обстрілами. Люди, тікаючи від війни, не завжди зможуть забрати своїх домашніх улюбленців. Ми дуже вдячні всім волонтерам, котрі, ризикуючи своїм життям, вивозять тварин і більш безпечні місця. Дуже багато дітей просять у батьків купити домашнього улюбленця. І сьогодні я хочу розповісти, як домашні тваринки впливають на емоційний стан дітей і коли психологічна дитина готова піклуватися за своєю тваринкою. Зараз наші діти знаходяться у постійному стресі, переїзд в інші міста, обстріли, втрата близьких, домівок, друзів, постійні обстріли та тривоги через війну. Домашні тварини можуть допомогти краще адаптуватися до нового міста або зняти стрес, який виник через воєнні події. Домашні улюбленці безкорисливо дарують свою любов і вірність дитині, наповнюють наші будинки затишком та дружелюбністю. Вони рятують від самотності, підіймають настрій у скрутну хвилину. Наявність домашніх тварин сприятливо впливає на всіх членів сім'ї, особливо на дітей. Вони розвивають у дитині емоційний інтелект, уміння відчувати та піклуватися про іншу живу істоту, не відчувати себе самотніми. Вважається, що якщо дитині подарувати собаку чи кота, то вона стає більш врівноваженою, турботливою та відповідальною. Вже в дитинстві, дбаючи про свого вихованця, закладається фундамент майбутнього дорослого життя, відповідальність як риса характеру. Спілкування з домашнім улюбленцем приносить дітям радість, чий процес наповнюється особливим змістом при взаємодії з тваринами.
Діти багато в чому вчаться, в тому числі співчуття та любові до природи. Домашні тварини завжди були поруч з людиною. Доказано вже давно, що тварина допомагає дітям справитися з різними фізіологічними та психологічними проблемами. За допомогою домашніх улюбленців у дітей поліпшується пам'ять, мислення, спілкування з тваринами у дитини покращує настрій та робить її щасливою. Це відбувається через зростання рівня гормонів окситоцину та серотоніну, що разом забезпечує появу відчуття щастя. Спілкування з тваринами має заспокійливий ефект, зменшує рівень агресії, психічне напруження у дитини, а ще дозволяє шукати ресурси і дає впевненість. Щодо свого досвіду, то в нашій родині перший собака з'явився у грудні двадцять першого року, коли вже моїй доньці було тринадцять років. Герца Джек Рассела нам до Маріуполя привезли з міста Житомира. І вже у березні двадцять другого року ми з родиною та нашим песиком виїжджали вже з окупованого міста. В Маріуполі, коли почалася повномасштабна війна, за поведінкою собаки ми визначали, що наближається небезпека. За пару хвилин до обстрілів нашого міста песик підходив до вікна і починав дуже гучно гавкати. Його шерсть ставала дибки, тоді ми з донькою та з чоловіком вже зрозуміли, що будуть обстріли, і намагалися вийти до коридору або спускалися до підвалу. Зараз наш улюбленець з нами і живе в Києві. Психологічна готовність дитини до догляду за тваринами залежить від віку, рівня розвитку, особистих якостей та індивідуальних обставин. Загалом діти можуть починати брати участь у догляді за тваринами під наглядом дорослих у віці близько п'ять-шість років. У цьому віці вони можуть виконувати прості завдання, такі як годування тварини або заміна води. Повна відповідальність за доглядом за тваринами зазвичай можлива ближче до підліткового віку, приблизно з десяти до дванадцяти років. Важливо враховувати, що навіть у цьому віці діти потребують підтримки та нагляду дорослих, щоб забезпечити належний догляд за твариною. Ось декілька факторів, що вказують на готовність дитини доглядати за домашнім улюбленцем. Дитина проявляє стійкий інтерес до тварин і бажання піклуватися про них. Відповідальність. Дитина виконує інші завдання по дому та дотримується зобов'язань. Стійкість до рутинної роботи. Догляд за тваринами включає повторювання завдання, такі як годування та прибирання, емпатія та дбайливість. Дитина проявляє співчуття до тварин і розуміє їхні потреби. Розуміння інструкції. Дитина може дотримуватися інструкцій та розуміє, як правильно доглядати за твариною. Важливо також навчити дитину основам безпеки під час догляду за тваринами та пояснити, що тварини потребують часу, уваги та любові. Якщо ваша дитина емоційно та психологічно готова до домашнього улюбленця, не забувайте, що в нашій країні через війну дуже багато притулків, де кожного дня на вас чекає відданий та люблячий хвостик. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток.
про психологічну підтримку, а також актуальні новини з сфери освіти в Україні та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і в телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!